Шановні колеги, дорогі друзі, в суботу ми би святкували сімдесятип'ятиріччя Ігоря Федоровича Лубченка. І я абсолютно впевнений, що більшість національних видань, телекомпаній завтра, післязавтра дадуть, розмістять свої статті, покажуть телевізійні програми, які будуть присвячені Ігорю Федоровичу Лубченка. Безумовно, це видатний громадський діяч, це багаторічний керівник спілки журналістів, це відома людина в нашій країні. Але ми зараз згадуємо, в першу чергу, Ігор Федорович не любив пафосності, він був дуже добра, щира людина. І я пригадую два тижні, два тижні от з того часу, як ми з ним познайомились, перший і останній. Перший тиждень, це був дві тисячі другий рік, починалась журналістська революція, тоді піднімалась боротьба проти цензури. І е, невідомо було, хто переможе в тій революції, як вона станеться. Один з перших піднімався інформаційне агентство «УНІАН», я якраз на той момент тільки-тільки там буквально перший тиждень працював. І саме перший дзвінок, від, який я отримав, це був від Ігоря Федоровича Лубченка. Ще раз підкреслю, було незрозуміло, як, як станеться, що буде далі. Він сказав, що пам'ятай, що я твій основний друг, я твій товариш, я той, хто підставлю плече. І коли знов була ця складна ситуація тоді, в дві тисячі другому році, то Ігор Федорович перший, хто протягнув е, руку допомоги, хто тоді реально був захисником журналістів. І останній тиждень. Так сталося, що саме з представлення Ігоря Федоровича е, мене обрали головою Національної спілки журналістів. І після з'їзду ми домовились передавати справу. Хоча Ігор Федорович мав очолити один з, він сам цього захотів, один з самих складних напрямків роботи. Він хотів стати головою комітету з питань захисту свободи слова Національної спілки журналістів. Йому пропонували саме різні прості ділянки роботи. Він сказав, ні, хочу тільки саме на цю роботу. І була дуже спека в Києві, це травневі дні. І я йому кажу, Ігор Федорович, ну ми ж нікуди не поспішаємо, є ще час, давайте трошки відпочинете, пройде спека, і прийдете, і тоді почнемо далі якісь справи продавати. Тим більше ви нікуди не йдете, ви тут лишаєтесь в цьому приміщенні, ми разом будемо працювати. А він, розумієте, каже, ні, давай виходь на дев'яту годину, ми починаємо, ми будемо працювати, і так щодня. І він мені розповідав, там, де якийсь ключик лежить, як треба робити, як працює телефон, які проблеми, які питання. Він був в тому житті. От таке враження. І, і от ми з ним закінчили цю роботу в п'ятницю. І е, ранком подзвонив Олександр Михайлович, Бриж сказав, що немає Ігоря Федоровича. Чи то людина так відчувала, що оце його такий ресурс. Він буквально пройшов свій шлях від початку до кінця. Дуже достойно. Я так думаю, що те, що ми зараз відкриваємо тут меморіальну дошку, це один епізод е, е, в нашій роботі по увіковічній пам'яті Ігоря Федоровича. Хочу сказати, що ми зараз завершимо роботу над книгою, присвяченою Ігорю Федоровичу Лубченка, і на роковини смерті її випустимо.
Хочу сказати, що ми надаємо можливу допомогу сім'ї Ігоря Федоровича Лубченка і його творчий шлях, він весь час присутній в наших роботах, в наших серцях. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що Національна спілка журналістів заснувала національну премію е, свободи слова. Вона, е, це вперше імені Ігоря Федоровича Лубченка, яка присвоюється тим е, людям або е, структурам, які захищають свободу слова. І я от зараз уповноважений оголосити, що першу національну премію по захисту свободи слова імені Ігоря Федоровича Лубченка вчора присвоєна Володимиру Павловичу Мостовому. Це теж видатний український журналіст, це голова комісії з етики, це співзасновник відомого тижневика «Дзеркало тижня». І саме головне, що це соратник Ігоря Федоровича, його друг, з яким вони разом захищали наші професійні інтереси. Для мене дуже важливо, що саме тут у нас форпост на, скажімо, східному кордоні Національної спілки журналістів в Ізюмській редакції знаходиться, і саме на Ізюмській редакції, звідки починав свій журналістський творчий шлях Ігор Федорович, буде відкрита ця меморіальна дошка. Дякую.